Лісапети.
Ні, Подожди, лісапет, почекай.
Контрабанда. Контрабанда.
Займається є налогова міліція, є ось міліція, документи предоставлені, налоговій міліції вже по великах предоставлені документи, завтра вони
Алло. Гаррі, пойди до сільхозтехніки, як має час, ми тут міліцію.
Там йди покажи.
будуть в міліції предоставлені.
Льонь,
Ні, вони.
Все.
показати тобі? Льоня, показати тобі?
Та не нам нічого показувати.
Показати тобі документи чи що?
Я ж не треба мені показати, це договор.
Ви підставили людину з цим договором, з цим. Я дзвоню до неї, вона каже, це фабула, я не підписувала нічого.
Я ж ще раз, документи по велосипедах всі будуть надані в міліцію і є надані в ето, і в налогову.
Що? Зараз надай, Льоня, зараз. Йдемо на територію.
Іди в налогову. Я не піду, не хватай мене.
Сюди йди, сказав. Сюди йди.
Ні,
А, Петрович, от Петрович, заспокой.
Я тобі зараз зроблю. Іди сюди. Відкривай двері.
Ніхто відкривати нічого не буде.
Відкривай двері, сказав.
Леонідович, якщо, наприклад, там пломби готові всі стоять, то що,
Іди сюди.
Ні, то по великам, там нема нікого, цех закритий, все
яка причина, щоб побачити?
Спокійно, без агресії.
закрито, ні робочих нема нікого, тільки одна охрана, все.
Ні, Василь Петрович, ну у межах
Ну, які межі, які межі?
Ну, пломби, в принципі, вони ж ніякі, ніхто не приймав, ніхто, вони ж теж там
Він грає в дурного і все.
Більше, що зараз проводиться перевірка, ви по цьому факту в цьому в податковій.
повішені, я ж не буду спарити. Законно, незаконно, це вже не ето.
податкова з області проводить на даний час перевірку.
Податкові проводять перевірку. То що,
Да.
Ви всі
які питання?
Де, тут провода перевірка.
Ну, по цих велосипедах.
да, по цих велосипедах.
Ага.
Да.
Податкова з області, вони дали запит, всі папері пішли туди на обласну прокуратуру.
Коли дали запит? Коли дали?
На Київ їм надали, наскільки я знаю, їм надали вже всі документи там. Да.
Я вам надав документи.
Завтра будуть документи по цих великах в міліції.
Я вам надав документи, копії документів, на яких заключено договір на зберігання цих велосипедів.
І нехай далі розбираються. Які питання? Я знаю, в мене є це договір.
Я дзвоню до цієї людини, вона каже, це мене підставили.
То ти ж представиться там ким?
Мене підставили.
Прокурором району, то откуда знає, хто дзвонить?
Мене підставили. То говорить, що мене підставили. Я представився голова громадської організації контролю громади.
Не знаю, сказали, подзвонив помічник прокурора, представився, захотів якісь документи.
Ні, я їй дав номер телефона нашого прокурора, щоб вона до нього дзвонила.
То що я тут?
Все. І вона до нього дзвонила.
Я ж кажу, всі документи, які є, завтра в налогову обращатися, документи там є.
А в прокуратурі є хтось, нема? Не треба завтра, пропусти зараз на завод.
Ну ти ж владу
На завод ніхто не піде.
А чого це не?
трошки поважаєш.
А з якої ради?
Ми, Василь Петрович, ми їх запрошуємо.
Давай зайдемо, подивимося, які пломби.
Закритий цех. Цех закритий.
Подзвоніть, ви запросіть.
Охрана і все. На території охрана, все. Цех закритий, на замку все.
Ну скільки можна грати таку дурника закрити?
Ну що ти зробиш нас дурних тут чи що?
Та при чому дурник? Ну цех закритий, людей
Ти зараз
Якщо це,
нема.
депутатів,
якщо,
При чому тут це?
представників влади.
наприклад, Леонідович, якщо, наприклад, там.
Ні, то це ніхто не збирається йти, в принципі.
Ні, ну.
Цех, чуєте в цех?
Ні. Ну пломби де ви там вони ставили?
Ну в цехові, цех закритий.
Ну ходи покажеш пломба, що стоїть пломба і все.
Та не буду я нічого показувати.
А чого ти не?
Ну що я должен показувати?
Ну що ти з нас владу?
Претензії, при чому тут вас?
Ти з нас владу робиш дурних, так?
Претензії до
Ти дурних
Ви самі
міліції чи що, до мене пломби є чи що?
нас, дурачків що?
розказували в міській раді, скільки
Що тут дурачки стоять
Ні.
вонку смердить тут на посілку, розказували.
перед тобою?
А вони всі говорять, прийдіть по сільхозтехніці, що робиться. Він все розказує.
Які пломби лишили? На цьому, на
В смислі по сільхозтехніці?
Ключів в нього нема, то розуму нема.
Так.
Всередині цеху, так?
всередині цеху, так. А що всередині?
А наружні двері то?
Народні двері ці відкриті. Там запломбовано було, де ці велосипеди стоять і де готова продукція.
Як охороняється у вас ці відходи цього виробництва на сьогоднішній день?
В смислі охорона? Охорона наші, два охранника і три чоловіка з робочих.
Які чергують постійно?
Чергують постійно, звісно. У нас шість чоловік на це.
Ні, ну, ті, що Не застіклені, то вони ж такого сірника туди кинути, це ж...
Ну я не думаю, в когось розуму. Я розумію. Я знаю, що вікна все, все
Чого не
Ні, ну то його треба якось ізолювати.
стіклиться.
А як ви думаєте, яке ваше от є бачення, щоб ці відходи звідси забрати?
Та не на Їх не забрати, їх треба, ми їх перебивали раніше і вивозили отсюда. Там нічого такого страшного нема.
Куди
Просто вивозили в Маріуполь, їх увозили та і все.
Перебивали де?
Перебивали в нас на території.
Ви просто їх дрібнили?
Їх дрібнили, так, їх не йде по кусках, по кусках і з машиною відправляли в Маріуполь. Це поки прекратили, воно зараз все основне. За 2 місяці їх тут може не бути, аби дозволили нам їх перебити.
Ну не тут. Ну не на цьому місці. Будь ласка, тут на якомусь десь відведено подальше від жилого масиву.
Ну то там же немає, ні іспарення, нічого, там же нічого нема, Вікторе.
Ну не тільки не зайти, ну як нічого немає. Ну ми заходимо, радіацію теж йшли хлопці.
Ні, ну заходимо.
Ні, ну яка зараз причина?
В Чорнобиль теж нічого не було.
Якісь
Там не
Ну а як же ж воно йде? Ну, мови навіть немає.
Це ДКУ, свого роду це ДКУ. Та й все. Запихається, воно дрібнеться і все.
ДКУ, то його понюхати.
А смирід смирід який йде?
Ну, понятно, там пиль, понятно, що не без цього.
Смирід.
Ну по-другому його немає.
Яка зараз проблема?
Його треба перебити і все.
Представники влади і міліції є зайти подивитися пломбу.
Там нема, на території нема нікого, все закрито.
Як це?
З якої я ж кажу, ніхто на територію не піде.
Ну що з ним робити, а?
Я не бачу причин, що там таке. По велосипедах завтра вся інформація від міліції, начальник міліції доповість.
Вже місяць це питання розглядається.
Ну то розглядається.
Чого до сих пор нема?
Налогова приїжджала, міліція приїжджала, їм документи надані.
І що? Куди приїжджав?
То як?
Куди приїжджав?
Я знаю, що розглядають місяць.
Не приїжджала налогова, не розказуй.
Ну як не розказують?
Не розказуй. Ви підставили
Приїжджали налогова, міліція,
Повноважень маю
людину
ми нікого не
зайти
з цим
підставляли.
туди.
зберіганням.
Я як любий громадянин, що по дорозі йду.
Це не зберігання, ця фірма платить мені орендну плату, хто там платить, яка там людина.
Це приватна власність там теж, якби це була комунальна власність
Це не то.
Підпис, я дзвоню до людини, сказала,
Так.
держава, питань би не було.
це не мій підпис.
Я ще раз кажу, мені однаково, хто там людина, нічого.
Я її копію вислав.
У мене договор є, мені проплачується по цьому договорі.
Тобі не однаково.
Хто там Вася Петров платить, мені це не. Відповідно до договору, в мене все виконується, все, великі велосипеди. Я ж кажу, вся інформація вже є в міліції, там скинули і все. Завтра утром вони доповідять по цих велосипедах. Там немає ніякої контрабанди, бо вони завозилися.
Перевірку проводили не обласна податкова, правда?
А відповідно, щоб завести на розтаможити, ці всі бумаги треба пройти. Це все є, по-другому воно не може сюди попасти.
Це податкова вивчає Хмельницьке?
Вже якесь дивиться, що яке буде прийняти рішення і на то реагувати.
Хмельницька задала на Київ питання, запит, вже їм прислали, вже документи в них є.
Хорошо, а таможенна декларація на них є?
А як же?
Ну, а чого ж ви не
Ну а на чого вона в мене повинна бути? Вона в мене не повинна бути. Таможня декларація, я ж їх тут не собираю і не продаю, нічого.
Ну це товар, я так зрозумів, не ваш, так? Чи як?
У мене просто на збирання. Люди прийшли зимою, привезли, не було де розгрузити.
Просто вам здали на зберігання.
От
Привезли,
І ніяких документів.
договір зберігання.
я їх прийняв і все. По акту і договору оренди.
Я дзвоню до цієї людини, вона каже, я не підписувалася.
Все, ребят. Які ще питання? Це однаково, що я до вас прийшов, дав, збережіть мені.
І, розумієте, вони підставили просто
Правильно в гараж поставив машину?
Там же зараз обласна ця податкова проводить перевірку.
Договор заключили акт і все. Як я, чи є воно, мені це не
Хай вони перевіряють
по чому?
інтересно.
По чому?
Комусь інтересно, налогу туди-сюди.
по цьому факту. По цьому факту вони проводять перевірку.
Які питання?
Ви розумієте, міліція опломбувала приміщення, вони позривали пломби.
А там людина Вася Петров мені яка разниця? Мені оренду платять відповідно по тих рахунках і все.
Міліція, я не пломбував, міліція опломбувала.
Я виставляю йому оренду плату. Яка питання?
Чого ви зараз не можете зайти на територію, присвідчитися, чи ваші пломби є на місці? От саме основне питання. Чого ви не можете зайти на територію?
А як ви пломби ставили, то що ви складали якісь відповідні документи якісь?
На як?
У мене нема ніяких документів.
Ну як нема документів?
У мене нема ніяких.
Ну у тебе в міліції є.
Ну, міліція може є, я не знаю.
Значить, ми тоді, коли тут були оглядали, слідчий оглянув от ці відходи,
У мене нема нічого.
Зробив опис зробив.
оглянув, оглянули.
Опис, поставив пломби.
Ми ж не брали на його на зберігання чи ще щось. Ми не брали. Що я можу брати?
Ні, ну пломбування ж проводилося чи ні?
На підставі чого я його маю це?
Пломбування ви проводили?
На підстав нема. Ні, підстав для пломбування не було ніяких.
Три рази зривали пломби.
Ні, ну пломби ставилися?
Ставили.
На підставі чого?
Ну, на підставі це друге питання.
Та вони нині вже робили, бо вже смерділо так, що страшне.
Та де ж робили, як не робили?
Та як я йшла?
От на що ж ви таке говорите?
Ну відкрий, покажи, що лінія розібрана
Ну та як?
То як робили?
так само і все.
То ж як в ті дні не смерділо, а вони нині я йшла і вже смерділо.
Йох ти дрон. То я откуда вам знаю, що смердить, як не робили нічого.
Ні, це ж лінія розібрана, ну що?
І ось сусідка моя йшла теж, каже, чула, що смерділо. Я кажу, ну може мені причуся. Вона каже, я йшла і чула, що смерділо. Ну як?
То як смердить, як нема, нічого не робимо.
Слухай, та ти
Так не робимо
Та
дивишся в очі людям
же,
світло горить!
і
дивлюся в очі
Льонь!
брешеш, і
і буду дивитися, ну не
Льоня,
брешеш,
брешу.
Ну, то якби ми бачили,
Льоня, вночі
Не
то ми щось
брешеш,
брешу.
сказали. Як ми собі так
брешеш, все, мовчи.
Хорошо.
гадаємо, що воно там щось є.
світло, світло, чого горить там вночі? Чого горить?
А чого вона не має там горіти?
Ну, дивись. А от зараз не горить.
Включили.
Чого не горить?
Та й вночі теж там не горить.
Ну як не горить, як горить?
Ти дивишся в очі людям і брешеш.
То там охранник, воно горить може в цьому зданні.
Яка проблема зараз зайти і перевірити міліції пломби?
Нема ніяких проблем. Ну, ніхто на територію не зайде.
Ну яка?
Я думаю, що проблем дійсно не повинно бути. Якщо воно все там нормально, зайти, подивитися і вийти.
Так.
Ніхто нічого рухати абсолютно не буде.
Ні, рухати не буде. Ну я ж кажу, цех закритий, просто закритий цех.
Ні, ну я ж кажу, нам.
Як закрив? Кого закрив?
Хоче міліція зайти, начальник міліції, хто там, пішли подивитися, як хоче начальник. Більше туди ніхто не зайде.
Ні, начальник міліції сам не піде, бо ви одно ціле, во.
А що це?
А хай ще люди йдуть, подивляться.
Ви
Хто ще? Воно.
Ну вон Антон
звідки знаєте, що одно це?
Так? А хто вас не знає?
Петрович є, голова районної ради є, то
Як?
Ось вдвох ідуть Антон Петрович, голова районної ради.
хто вже ще може вже це? Кому вже ми можемо довіряти, як не голові районної ради?
Ну, є голова районної ради, нехай зайде.
Люди ще хай йдуть,
Питання.
Ніхто не піде.
Ну ще хтось один представник може,
подивляться. А що там таке?
Ніхто не піде.
все.
А що там таке, Льонь?
Воєнний об'єкт чи що?
Та при чому воєнний? Не заходили туди вже 150 разів, там я знаю,
І
Ну давай,
були якось і
ще зайдуть.
заводь їх, гайда, нехай йдуть, давай.
гуляли. Хочете зайти, пішли зайдете, як дуже хочете. Щоб оце тут не собирались, не
Ні, ну питання.
Вон представник громади, вон жінка хоче зайти, чи
стояли до 11, до 12.
Так.
вон є в нас цей.
Не треба.
Не я, не я.
Вікторович.
Де він цю жінку, якби міг, то він би її тако розірвав, знаєш?
Та нічого б я не розер. Це ви мене,
Розірвав.
Льоня, я на тих пломбах, Льонь,
я вас нічого, я на вас зла не держу, по отношенню до вас, так.
Так?
я на тих пломбах
Я на тебе теж
Та
розписувався, що ви стали.
на тебе ні.
розписуйте, то що, то що?
І я хочу побачити, чи там ці пломби є все.
Ні, ні.
Ну, бачиш, ні, ні.
Хоче Михайло Андрійович може зайти подивитися.
Хай йде Михайло Андрійович.
Воно з Миколою
Вон
Ні, та от є,
Миколайовичем.
Антон Петрович йде, начальник міліції йде,
ну боже мій.
Да я, ні,
правоохоронні органи хай йдуть.
А міліція що піде?
питань немає. Михайло Андрійович теж йде.
Ну як що, там їхні пломби стояли.
Вон нехай.
Ти оскаржував?
Визначайте три чоловіки пішли.
Я їх не брав, ті пломби, знаю,
Засоби масової інформації, вони є
Жінка
вони дали.
Ну
каже, що
висувник, да.
як ні?
вона знає, що я не благонадіжний. Я не йду туди, не треба. Питань немає.
Цех закритий, поки цех закритий, все закрите, під залом.
Нехай йдуть ті, що можуть подивитися там, де добре.
А ми тут під сільхозтехніку.
Ну не гаємося, два чоловіка і він, будь ласка,
Так.
Ви одно робите,
раз, два, чому ми Ні, ну я би
Ідемо,
а
думав, що
ідемо, Михайло Андрійович.
кажете одно робите
Леонідович, та підемо
Воно
зовсім
зараз, підемо, питань не буде.
піду з Михайлом Андрійовичем подивимося.
Тому ще хай Саша може піде, от Олександр Вікторович.
Та і
Сказали одно, тут з ним пішли,
Да, да.
Він це, якщо вже не це, ну хтось один хай
пошукалися і все. Та ми скільки
Я ні з ким
йде, ну щоб не було потім.
раз збирали.
ніколи не
ну пішли подивимося.
Бо
шушукався, бо я
Пресу візьми.
я не хочу, щоб потім було,
Та ніякої преси.
Там
знаєте, ну
Іду
стояти і цей.
всяке може бути.
два чоловіка, один і два, ніякої
Бо я
Слухайте сюди.
преси.
нічого там не скрию, що є, то є.
Я, наприклад, пломби не клав, я не знаю, які вони,
Туди не йде.
Я не мав тут нічого робити.
хто їх там клав. А ну, пройдемо тут
А чо ти преси боїшся?
Тому що мені на законодавство не
Та нащо мені там преса?
Ну як ти?
надало такі права.
Ось хочу, пішли, подивилися, цех
Тому хто там має робити?
Ну то
закритий, все.
Прокуратура, екологія, санепідемстанція.
куди ти їх поведеш? У ту подстанцію чи куди? Тут є другий цех шукай.
Вони мають це робити.
Ну що тут говорити?
Я не маю права таких
Хочете йти, не хочете, куди пойдеш?
Ну
повноважень робити.
Я зараз
скільки раз ми
Розумієте?
не буду по скрізь водити.
збиралися, скільки ви
Слухайте сюди.
Туди не треба, туди
пішли,
Що?
Ну то
заведи і все.
поговорили
туди он подивились на двері, та і все.
Я говорю вам одно,
Які питання?
Не треба мені говорити.
а ви мене не чуєте. Не маю я права такого робити, щось закривати і перекривати.
Я не чую і не хочу слухати. І не хочу слухати.
Ідемо, не йдемо, що ми
Все.
Та й при чому тут закривати,
робимо? Ну що ми
Це якби, слухайте сюди,
перекривати?
розходимося, що саме? Ідемо, Вікторович?
якби тут билися чи щось робили, то тоді це моя робота. А це я не маю права робити.
Пішли, ось вдвох, Михайло Андрійович, Вікторович, пішли.
Бо мені не дало таких
Ну пішли, ну що,
Ну пішли,
повноважень.
давайте пройдемося і все, ну а що ж, якщо.
йдемо цей.
Ну, а подпись там, він знає твій подпись?
Час не стоїть, зараз два.
Ну, нехай поліція
Вони йдуть, питань немає, нехай дивляться. Що, взагалі, як ми маємо право зайти туди?
Селяни.
Вони мають, нехай йдуть, є от
Це тому що, розумієте,
А що ж це таке?
влада.
Що це таке?
приватна власність, то що вам до хати зайти?
Яка приватна власність?
Слухайте суд.
Ви тако заходите нагло до мене до хати можете, так?
Да, дуже багато до вас зайшли? Хто до вас зайшов? Хоч раз, скажіть мені.
Ні, я тут.
Не було такої
Не
Да, бо не було
причини.
треба мені нічого.
причини.
Міліція знає, завтра ми...
Вони говорять, ми самі.
Тут не буде добре ніколи.
Я їх не брав, я там де вони?
Там є,
Де?
Одним треба, щоб йшли, другим треба, щоб не йшли.
чуєте, там є голова районної ради, там є...
Олександр Володимирович, давайте хтось одного хлопця свого, ходіть.
Ха! Олег Дмитрович, ставив де, ага, все.
Іде два чоловіка давайте, та і все, нащо зараз п'ять чоловік.
Один вже був такий, що мав цей скаватором
І нічого страшного немає.
Це ніби, ми ніби на якийсь об'єкт заходимо, не знаю,
брав.
Та не стратегічно.
там на цей.
Це не режимний об'єкт.
Василь, він не йде.
А ти піде?
Та я можу взагалі не йти.
Та й не йди то що, да? Не йди.
Не йду, заходь, Віктор.
Тож, за Антон
Ти підеш, ну не в то місце.
Ні, Василь Петрович, ви ж, я думаю, Віктору довіраєте,
Петровича чекають, пішли.
Я довіряю.
Олександру Вікторовичу. Ну пішли, якщо так стоїть питання.
Ну йди туди, хоч.
Я просто не знаю, я кажу, я не знаю, де які пломби на цей.
Там пломби двері покажіть, все, закривайте і все.
Пішли.
Іти мені. Все, закривайте все.
Секрет. Іди звідси, кібіні матір, блядь. Поняв?
Я пішов.
Заходь туди. Я зараз підеш, я тобі, блядь, зараз мордяку наб'ю. Ти поняв чи ні? Козліцький.
Що таке?
Я не знаю, спокійно, я пішов.
Що таке, Петрович?
Що?
З ним говорити. Що з ним говорити?
Ну то вже пішов, пішли, ще треба, то для чого? Ну то тоді питання, для чого накаляти цю обстановку? Якщо пішли, то що, є Камінський, є другий, то що? Ні, комусь треба накаляти, то що ж, якщо воно в межах розумного, то в межах розумного, то що? Друге питання, що воно зараз має визначати? Поки податкова не зробить перевірку і не скаже, що це документи нормальні чи ненормальні, чи це контрабанда, чи не контрабанда, то для чого?
А мені пофіг. Понімаєш, що сказав? А завтра буде серйозно.
Він зараз тут нічого не визначив, як воно забере.
Я знаю, я не знаю.
Ну, то я надав приміщення, ну так знаєте, ну, як ви будете щось робити,
Я вже їх всіх в лице знаю.
Ну, то тим більше, ви знаєте, що вони вже тут 5-6 років.
Нема тут таких. Єден, я тобі скажу, хто. Єден Олег на цій.
Та не Олег, це ось Васька, Василь ось робить тут вже стільки років.
Він п'є горілку, йому вже це. Який Василь?
Ось цей, що живе, Стояновський.
Стояновський.
Його вже три рази виганяли.
Та не виганяли.
Та що ти розказуєш,
Ні.
Так пішов вон звідси, вон
не виганяли.
Так, Васька,
пішов. Додому йди.
Вась, успокойся.
перестань.
Айда пішов туди, додому пішов.
Руки вбери!
Пішов додому.
Василь Петрович,
Я тобі
Руки вбери, я сказав.
Василь, нашу
покажу зараз. Диви.
ви не це.
перестань, нашу ти це.
Пішов вон звідси, сказав.
Знаєте, ви собі
Ша, не, ша, ви
Руки вибери.
говорити можете багато, руки не розпускайте, бо...
говоріть, говоріть.
Я ноги буду розпускати зараз, якщо хочеш.
Ша, ша, ша.
Василь, перестань.
Пішов вон звідси.
Що, ша, ша.
Я піду.
Ведіть нас, говоріть спокійно.
Іди, іди, ти казав, підеш, іди тобі немати.
Спокійно, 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 спокійно.
Куди?
Спокійно.
Не знімайте нас, нашу там нас знімати.
Відкривай двері, бо зараз зломимо.
Що він такий чесний. І люди на славу.
Відкривай право.
Відколи цього я вже 5 років кашляю і не перестаю кашляти.
Я не буду з вами спорити ні про що.
Не треба зо мною спорити.
Я не кажу, що вредний, не вредний.
Нащо мені цей спорити зо мною?
Успокойте його.
Василь!
Знімайте, знімайте, знімайте.
Та я погинаю, чи як вона? Молода померла. Я кажу, це ж ти що ти?
Василь Петрович, давайте так, бо як ви кажете,
Блядь, за що ви тут на нас стріляли, як голубців на Майдані?
ну що?
Ага. За що, блядь?
Всіх стріляли. Ша, Петрович, не лізьте, каже, що вам ніби 16 років? Чого ви тут лізете? Ша, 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 ша.
Понимаєш?
Чого ви?
Я полізу, я акціонер, я маю право.
Ну то що, ну хоче лізь, акціонер, то най лізе, то що.
А його підпис. Що у вас є?
Та яка різниця, підписують, не підписують, що воно змінить? І хто він такий, що він підписує?
Зміна в тому, що пломба зривалася, і заліпили другу ви зараз. От у нас є такі зараз припущення. На що ми так маємо думати?
Ну хорошо.
Вам треба було спростувати всього на всього. І вийшли, і пішли. В чому проблема?
Не знаю, проблем немає.
Ну, так що, подивилися на пломбу, вийшли.
Проблема тут в одному.
От тепер доказує те, що відкривався це. Щось, можливо, виносилося, щось виробилося там в тому цеху. Вже не говориться про те, що він працював, а просто чому вскривалося. Якщо,
То може зайти, там люди є, вибачте, де техніка є, ті самі велосипед, там склад є. Вивозилась продукція, виплачувалися гроші. Це все робилося. Цех не робив, і не робив. Зривалася вона, не зривалася, я їх не приймав, я їх не ставив туди. І не зривав.
скільки я розумію, якщо пломбували магазин, магазин
Я не пломбував їх. Я не пломбував, я не знаю, хто їх пломбував.
ну співробітники, хто пломб?
Ну, Вася пломбував і розписувався. Хто їх пломбував, я не...
То що він один пломби ставив?
Ну, перевірку ж проводить з Хмельницького податкового.
Откуда я знаю? По велосипедах цих.
І вони запит давали, на предмет цих договорів, наскільки вони фіктивні, чи правдиві, чи не легітимні, нелегітимні, як кажуть зараз, чи правдиві, неправдиві. А коли буде в ході перевірки, буде ясно, чи договор такий складався, чи не складався, чи такий товар потрапив сюди на Україну правомірно, чи неправомірно, чи контрабандою.
Та це не питання взагалі. А він заліз через забор на територію.
От тоді можна поставити. І вони ж печатували ці склади, тобто, бо вони проводять перевірку.
Опечатували вони.
Так.
Ваш співробітник при тому не було.
Ну, я не знаю, зараз вони прийдуть, я тоді...
Від райвідділу. Від нас хтось був?
Ми були, вони потім пізніше приїхали податково.
Воно всередині, цех закритий взагалі.
Наші були зразу тоді, коли це тут колкували двері, оглядали, що ту лінію оглянули і уходили зразу. Понимаєш?
То лінія вже демонтує.
Лінія розібрана, стояла збоку.
Дивіться, зараз існує от таке припущення. Вже, каже, третій раз зривається пломба. Хто ж їх пломбує? Три рази хто пломбував?
Та ніхто їх не пломбував.
Ніхто не пломбував.
Раз пломбувались вони і
Раз тоді
Ну
все.
що було, я знаю, що
ви чули таке озвучення, що вже кілька разів зривалися пломби.
Нічого.
Ну, зараз будемо знати, прийдуть, скажуть, чи пошкоджена пломба, чи не пошкоджена.
Та вони не побачать, бо тут двері наружні закриті, а там далі
А тут... А, це всередині?
Це всередині.
опломбовано.
Вибач, на ті велосипеди є документи. Дадуться документи, пломба зірветься, велосипеди вивезуться. Все, якщо проблема тут в великах така.
Яка різниця, велосипеди там, чи ж, ну, на них є документи, вони там, у мене договір оренди є з ними, все. Вони платять і все.
Давайте, може, сходимо що в цей магазин спорттоварів, там теж є.
Там теж велосипеди є, як вони завозилися, все.
Ні, ну це, звісно, не це смішне.
Ну це маразм.
Це смішне питання, того що якби, наприклад, хтось дав комусь мішок муки чи два мішки муки, йди потримай в себе в гаражі.
Да.
Я тримаю, кажу, на якій ти підставі тут тримаєш. Та чи мені яка різниця, чи платять оренду, чи не платять. Друге питання, якщо це стоїть принципове питання за хімічне виробництво, да, то тут можна так питання ставити.
То за велосипеди стоїть, а не за хімічне виробництво, і не за виробництво.
Да. А тут, а якщо стоїть питання за велосипеди, то сьогодні проводиться перевірка і скажуть, наскільки вони сюди потрапили на територію України нормально чи ненормально, якщо дійсно їх возять, і нададуть відповідні документи.
Є налогова міліція, є налог. Ну я ж кажу, є там документи, нема, мені це.
То ми чуть-чуть біжимо на крок вперед, бо поки не зробить перевірку і податкова, то ми
Буде, да. Податкова проведе перевірку, і потім по рішенню тої перевірки, які вони приймуть, тоді вже треба реагувати,
по рішенню перевірки можна вже якісь висновки робити.
Да.
якісь висновки робити. А зараз ми що говоримо? Ми говоримо ні про що.
Ну, це я, от моє бачення. На протязі тривалого часу вже за ці велосипеди скільки часу вони? Це за один день взяти звірку та по таможні зробити.
Які?
В чому проблема? В чому проблема?
Перше, є, проводить, є
Товар розтаможився, є печатка, є номерний, там же ж номерний знак того, хто розмитнював його.
термін, дивіться, є терміни проведення перевірки. І хай вони проводять, ми ж її не проводимо. Проводить обласна ця, податкова. Все. Терміни, не повинні порушити термін свій. Більше термінів не мають права. Все. А чим буде її проводити тиждень чи це?
Питання не в велосипедах зараз на цей момент стоїть. Це вже просто зацепили, і тоді на даний по факту тоді було, що от знайшли ще контрабанду. Тоді виникла така думка, що це незаконно ввезене щось.
Було.
Тоді.
Думка, що то контрабанда, да.
Так, ну це припущення. Так, ну зараз йде розслідування, питання.
Ми ж не живемо при...
Но в нас питання не по велосипедах, питання по тому, є пломби, нема. Все, запломбовані, так як вони.
Да. Сьогодні стоїть питання пломби. Правильно чоловік каже.
Так.
Принципове питання яке? Пломба. І я думаю теж, що тут немає такого дуже нічого крамольного. Пішли, подивилися, перевірили пломби, вони в цілості сохраниться, і всі питання зняли, і ажіотажу немає.
Так. І ми вже давно в Дунаївцях були вже.
І все. Да.
Справа в тому, що тут наружні двері закриті, там внутрішні двері опломбовані були.
От.
Хорошо, що ти
Пломба зірвана, тому він не допускає в приміщення. І все. А то вже питання десяте.
Ну зараз.
Та нічого, зараз вони там ходять по кругу, вони ж не знайдуть. Двері наружні закриті, внутрішні опломбовані, так?
Та все закрито. Ну, я так розумію, да.
Мали би бути. А якщо немає ніякої таємниці, то в чому проблема?
Ні. Та ні в чому проблема, ніхто не приходить. Хочете прийти, я ж кажу, проводиться перевірка. Так само. Є документи, все, отцепились від цих великів.
Та не питання велосипедів, питання стояло пломби, цілісності пломби, все.
А в чому?
Є пломба, ми повернулися і пішли.
Я ж кажу, я пломби не приймав, я не знаю, що там є.
Ні. Та зараз вже питання не в прийомі передачі, просто переконатися в її цілісності і все.
Так, так.
Тут не стоїть питання, хто пломбував і хто що робив. Питання, чи...
Ну, якщо Василь Петрович каже, що він розписувався на деяких з тих того разу, коли були опломбовані, він каже, я свій підпис зараз побачу. Є пломба, все, питань нема.
Зараз Олексій знає, де вони ставили пломбу.
Ідіть, заходьте, ідіть, заходьте. Я не піду, я...
Що ми стоїмо? Хлопці, ідіть, заходьте і все, і питання вам.
Ідіть, заходьте.
Бо це
Вони навіть Олексію не пускати. Це взагалі капець. Це взагалі капець.
Оце так просто. Як, що вони, в якому формі приймали. Зробити опитування, то люди не підтримують нічого. Все. І більше переробки так само.
То вже питання десяте. Може працювати не буде однозначно.
Але в закритому режимі ми не можемо знати, що
Але ми сьогодні
Зайшли ми на територію, пломба вхідних дверей зірвана.
Але
О. Люди, ці працівники, які там працюють, стали, ну, не з бітами, а з палками, і нас не запускали разом міліцію, щоб міліція провірила цілісний пломб. Я виходив на начальника обласної міліції розізнаного, прийшли до такого висновку. Завтра зрання наші правоохоронні органи звертаються в наш Дунаєвецький суд на одноразовий дозвіл про те, щоб зайти з участю громадськості, зайти на територію сільгосптехніки, от, провірити цілісний пломб і пересвідчитися в тому, що виробництво демонтовано і воно не працює.